Так, товариші трудяги, профукали трохи момент. Треба ж було все-таки показати, як меле. Ну, я коптильню заряджав, а Маринка молола. А це ж прийшов, каже, заряди, е, уже, получається, міксера хай потихеньку вимішує. Е, щас буде такий момент, який е, трошечки важкуватий, але по суті, ну, нормальний. Це установка. От зараз е, тут у нас це тринадцять кілограмів фаршу на краківську ковбасу. Тут у нас е, свинина, говядина і е, шпик. Так, ну, тепер от робимо таку штуку. Звісно, якби це була жінка, трошки було б важкувато, але е, ми знаємо, що наші жінки вміють все, правильно? Е, установили, і тепер е, єдина оця проблема, це трошки що важкувато, це установка гака. Тобто його просто треба нажати туди зараз у фарш, <laughs> і потім треба сюди його завести, виходить, просто в оцей от паз. Оце такий момент, що трохи мені не нравиться. Можна то це все діло робити по-іншому, щоб е, е, у чашу щас закидати, е, ну, поняли, фарш закидати зараз, типа, коли гак уже на місці стоїть. Ну, по суті, якщо е, це все діло приловчитись, раз, і гак, оп, і усьо. І зробили.
Скільки кілограм?
тринадцять кілограм. тринадцять кілограм, ну, зараз я буду вмикати, покажу, е, як це все діло, е, по суті, е, працює. Зараз вмикаємо його в розетку. Тепер ми тут ставимо першу швидкість. Оп, це отак. Е, вмикаємо його. Во. Тепер, виходить, оцю штуку. Він должен зараз вімкнутися. Погнало. Бачите? Тобто, щоб гак запустився. І тепер от оцим ось рычагом ми просто беремо і оцю всю установку піднімаємо догори. Все. І потихеньку ось почав наш планетарний міксер місити. Оце отак от вимішує тринадцять кілограм. До речі, бачиш, на десяти кілограмах на стінках е, підвисало. Диви, тринадцять кілограм, чітко він піднімає, диви, вгору, воно тільки хопа і падає опять униз. п'ятнадцять кілограмів можна спокійно заряджати в отаку от чашу. І все. Що саме характерно, далі будуть спеції. Відімкнули, отак от. Ну, тобто, зрозуміли як? Засипали спеції в залежності від того, яка в'язкість. Можливо, я казав, що може він зараз не запуститься. Бо, о, ну, то есть важко, ну запустився. А взагалі, коли ви відкрили, спеції сюди закинули, опустили його вниз, опустили вниз, запустили і підняли вгору. Все. Все дуже зручно, класно. Да, клас. І хай собі працює. Е, переключаємо швидкості тільки отак, коли на вім, ну, вімкнено. Все, ось наступна швидкість. З другої повертаємо на першу. О, чого воно на першу не переключило?
Це третя. Все, на першу. Ну, коротше, ми в основному першою мішаємо. Друга це, ну, вже то багато, то вже на тісто там іде, на збивання всіляких мусів.
А третя.
А так, перша швидкість, потихеньку воно акуратненько вимішує сам фарш. Ну що, ми далі проводимо тести по змішуванню. п'ятнадцять кілограмів, получається, сервілата. Ну от, е, все, це, як на мене, мабуть, ото, да? Все, золотий стандарт пік. тринадцять було непогано. Е, зараз оце п'ятнадцять кілограм, тож, як бачите, е, ну, більше вже й не треба. Чаша двадцятилітрова, але суміші п'ятнадцять кілограм вимішується доволі, по суті, непогано. Все одно треба буде, знаєте, час від часу де-не-де поправляти. Ну, але, по суті, запустили його хвилиночок вісім, хай потихеньку воно його масірує. І таким методом м'ясо і відбивається, розкриваються білкові волокна. І доволі буде, я думаю, що смачна ковбаса. Місить, місить. Час від часу треба просто все одно трошечки допомагати, поправляти. Ну, вроді би й не підвисає, але контролювати процес треба. А робота як полегшується. Тут п'ять кілограмів руками поки вимішаєш, можна з ума зійти. І ще ж плюс до всього, коли холодний фарш, його дуже важко, ну, не то що важко, пальці отак аж зводить, аж скручує. В общем, хто знає, що це таке, той знає, що, що це дуже холодно в руки.